Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами відправимося в гості до зайчиків. Тож сідайте в машину, тримайте кермо. І коли ми будемо їхати по місту, музика буде повільна, і ми будемо їхати потроху, не поспішаючи. А як тільки виїдемо за місто, музика пришвидшиться, і ми з вами поїдемо швиденько, щоб встигнути в гості. А потім, коли в'їдемо в ліс, дорога буде трохи нерівна, і у нас знову буде повільна музика, і ми знову з вами будемо їхати потроху і повільно. А потім музика знову пришвидшиться, і ви знову поїдете швиденько. Тож сідайте в машину, тримайте кермо, уважно слухайте музику і керуйте, як грає музика.
Я їду на машині, з дороги всі біп-біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину. Я їду на машині, кручу собі кермо.
Я їду на машині, співаю траля-ля. Я їду на машині, дивлюся у вікно. Як їздити машиною, я знаю вже давно. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти і бензину і женем вперед свою машину.
От ми і приїхали до зайчиків у гості, а тут зайчик весело танцює. Давайте приєднаємося до них та потанцюємо разом. Слухайте уважно пісеньку та виконуйте всі рухи разом з зайчиками.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
От як гарно всі танцювали зайчик. Зайчикам дуже сподобалося. І вони вас ще раз запросили у гості. А зараз давайте попрощаємося з зайчиками. До побачення, до зустрічі, гарного дня!